Так само церква була не в захваті від появи Таліскера. І як би було красиво сказати, що, дивлячись на рештки дистилерії Джура, Оруелл пише свій легендарний роман 1984. Тож на середину ХХ століття картина у нас геть невесела. Та, власне, як і зараз, це тихе, дрімотне рибацьке селище, головна подія в житті якого відбулась або не відбулась ще в 1588 році. Непересічний дядько, ветеран Другої світової, танкіст, брав участь у висадці союзників в Нормандії. Шотландські острови доволі специфічний віскі регіон. Взагалі-то місцева асоціація віскі не вважає його окремим регіоном і вперто приписує до Хайленду, від якого це строкате намисто маленьких і трохи більших островів відділено морем, і якогось особливого зв'язку з тим Хайлендом і не відчуває. Такий невеликий, але дуже показовий факт, що майже всі острівні дистилерії на етикетках в себе пишуть назву острова і не вказують, що це Highland Single Malt Whisky. Ми про це та інші цікаві факти говорили у нашому відео про віскі-етикетки. Тож, сьогодні знайомимось з островами, відібрав 4 віскі для цього. У всіх лінійках острівних дистилерій перші релізи з вказанням віку витримки починаються з десятки. Так що сьогодні, можна сказати, в нас битва острівних десяток. Ще сьогоднішню нашу четвірку можна було б назвати найближчі сусіди Айли, бо три дистилерії так точно дуже близько до цього острова знаходяться, Таліскер і його Skye трошки північніше. Тож, сьогодні нашу четвірку складають Arran, Ледчік, Jura, ну і, як я вже сказав, Talisker. Ну що ж, давайте наліємо. До речі, була в мене ще й п'ята опція до цієї четвірки, це Tobermory 10-річний, але я його прибрав з двох причин. По-перше, у нас вже є представник цієї дистилерії, це Ледчік, і тому по відношенню до інших це не дуже чесно. По-друге, Tobermory прибрали десятку зі своєї лінійки, і зараз її замінила дванадцятка. Тобто це трошки вже не актуально, тому обмежимось цими чотирма віскі. Сьогодні, насправді, такого глибокого занурення в історію дистилерії не буде, бо їх чотири і часу це займе дуже і дуже багато.
Також мушу визнати, що насправді в житті цих дистилерій сказати, що відбувалось багато-багато якихось бурхливих визначних подій, це буде не дуже правильно так говорити. Все ж таки таке віддалене географічне розташування, периферійність деяка, вони беруть своє і спокійне провінційне життя, рибацькі поселення, ніяких бурхливих подій особливо не було. Але дещо відбувалось і на цих островах, і про все це ми обов'язково поговоримо. Найстарший в нашій четвірці – це Тоберморі, і засновано його було ще наприкінці століття 18-го, 1798 рік у нас зазначено. Так, як цей Таліскер відкривається, мабуть, по-простому треба видрати. Така цікава мініатюра 0,2 із такою маленькою-маленькою пробковою кришкою. Але про Таліскер трохи згодом. Тобік, наш Тоберморі, або засновано його було як Ледчейк, все ж таки він кілька разів протягом своєї історії назву змінював. І почалась, перша назва була, це власне Ледчейк, тиха гавань, присвячена рибалкам. Вони поважали цю гавань за спокій, за те, що можна було спокійно свої рибацькі човни там зупиняти, залишати. Заснував Ледчік Джон Сінклер, торговець содою, який прибув на Mull десь в 1795-му і вирішив залишитися, побудував дім, а при ньому броварню. Він спочатку хотів варити пиво, а потім вирішив розширити своє виробництво на віскі. Ліцензію Ледчік отримав в 1823 році, як було прийнято акцизний акт. А от після смерті Сінклера в 1837-му дистилерію було закрито, і вона мовчала майже 40 років. В 1881-му Ледчік відновив роботу і, спокійно працюючи, ввійшов в століття 20-те. А ми поки що залишимось у 19-му і поговоримо про Джуру, яку було засновано в 1810 році Арчібальдом Кембелом, одним таким великим лендлордом місцевим. Взагалі Кембели володіли дуже багатьма землями, островами на південному заході Шотландії. Кембелтаун – це теж завдяки ним. Так от Jura – острів, найближчий сусід Айли, майже такого ж розміру, в деяких місцях пролив, який відділяє їх там менше кілометра. Так, і дистилерії айлівські Колила, Арднахо та Бунахавен просто таки дивляться на Джуру якраз в тому місці, де проливи най-най-найкоротші.
Jura не мала якихось там яскравих карколомних подій на початку свого життя. Кілька разів змінювала власників, то занепадала, то її закривали, то перевідкривали. В 1881 році дистилерією зайнялася родина Фергюсонів, яка відновила виробництво і підняла на непоганий рівень. В 1885-му Джуру відвідав Альфред Барнард, на книгу якого я вже посилався у попередньому відео і буду це робити надалі. Багато чого цікавого можна знайти. Барнарду дуже сподобалась дистилерія на Джурі, вона була новенька, було багато планів, і прийом йому влаштували дуже теплий, і він полишив острів з надією на наступні зустрічі і бажав розвитку Джурі. Але не так сталося, як гадалося, криза, і Джуру в 1901 році не просто закрили, навіть знесли дах, щоб не платити податків. Так історія виробництва віскі на цьому острові припинилась. В 1830 році неподалік містечка Карбост, що на острові Skye, було створено дистилерію Таліскер. Завдячувати маємо братам Х'ю та Кеннету Макаскілам, великим місцевим землевласникам. Вони назвали свою дистилерію на честь ферми та маєтку, який був неподалік. З місцевими ладили вони не дуже, бо не хотіли здавати їм землю в оренду під ці неефективні огородики, їм було набагато вигідніше створити там великі пасовиська для овець. Так само церква була не в захваті від появи Таліскера. Ну, так сяк справа вперед рухалась, хоча дистилерія не була успішною, її кілька разів перепродавали, закладали в банку. Але в 1880-ті почались золоті часи для скотчу, так, перший золотий вік шотландського віскі. Бачимо, так, вже третя дистилерія, і ми згадуємо, що в 80-ті все почалось рухатися і розвиватися. Так, на Таліскер прийшли серйозні менеджери з Мейнленду. Ми тут маємо згадати Родеріка Кемпа та Олександра Аллена, які зробили реновацію, побудували пірс, щоб можна було завантажувати солод нормально з човнів. І дистилерія почала бути набагато більш успішною та ефективною. Але в 1892-му Кемп продав свою долю в Таліскер і купив Макалан. Непогана така інвестиція в нього вийшла, а от Аллен через 3 роки просто вмер. І дистилерію підібрав Вільям Маккензі, він менеджер був керуючий на дистилерії Дальюн з серця Спейсайду, і взагалі юридично Таліскер та Дальюн в той час були однією дистилерією. Але Маккензі підхопив прапор Кемпа та Аллена, все на Таліскеру було в порядку, і під впевненим керуванням Маккензі дистилерія попрямувала в століття 20-те.
Але повернемось на острів Mull, початок ХХ століття, а власне як і зараз, це тихе, дрімотне рибацьке містечко, головна подія в житті якого відбулась або не відбулась ще в 1588 році, коли, як стверджують місцеві, до бухти прийшов і в ній затонув човен з іспанської непереможної армади, яка була бита британцями в відомій битві. Шукали цей галеон 400 років, але так його і знайти не могли. Хоча, як стверджує Барнард в своїй книзі, коли він підпливав до Тоберморі, капітан парому йому чітко вказав місце, де цей галеон лежить, і навіть назву він вказує Флоріда, він начебто називався. Але так нічого не знайшли. Остання експедиція була ще в 1980-ті, але ані галеону, ані золота, звісно ж, який же галеон без золота, нічого відшукати не вдалося. Так от, щодо віскі, в принципі, на Тоберморі все спокійно. З початком Першої світової перші кризові такі явища починаються, але в цей період важко всім. Але потім сухий закон в Сполучених Штатах, криза на багатьох дистилеріях, і найскладніше тим, хто менш ефективний, так, а тут ми маємо віддалений острів, складну логістику, і DCL, так, компанія, яка вже на той час володіла Тоберморі, вирішує дистилерію закрити в 1930 році. На Джурі в першій половині ХХ століття подій теж небагато, головна з яких переїзд на, як би зараз сказали, самоізоляцію видатного письменника Джорджа Оруелла. У нього діагностують туберкульоз, і лікарі радять йому клімат островів. Він обирає щось віддалене, подалі від очей публіки, і оселяється на Джурі. І як би було красиво сказати, що, дивлячись на рештки дистилерії Джура, Оруелл пише свій легендарний роман 1984. Але ні. Він дійсно пише свою безсмертну антиутопію саме на Джурі, але він живе на фермі Барнхіл, це північна частина острова, тож до Джури дистилерію йому трошки далекувато, але напевно, що він там неодноразово був. 3 роки Оруелл живе на цьому острові. На жаль, він не зміг вилікуватись від цієї хвороби, і в 1949 році він повертається до Лондона і вже у місцевому госпіталі помирає. Якщо хочеш, щоб на Тоберморі нарешті відшукали цей клятий галеон із золотом, став цьому відео лайк, тисни дзвіночок, підписуйся на канал та поширюй це відео. І тоді бідолашним тоберморцям нарешті точно пощастить. Ну і мені буде приємно.
Тож на середину ХХ століття картина у нас геть невесела. Ледчік закритий, Джура закрита, до створення Аррана ще майже 40 років, працює лише один Таліскер, але пригоди починаються і там. В 1960 році стається дуже серйозна пожежа, яка майже вщент руйнує дистилерію. 2 роки її відновлюють, і там з кубами була головна проблема. За фотографіями кожну вм'ятинку відновлювали, щоб повернутися до оригінального смаку віскі Таліскер. Через 10 років перебудова, закривають солодильні поверхи. Таліскер вже належить пращуру Діаджо, все стає централізовано, і з 1972 року на дистилерії використовують солод з Глен Орд. В 1963 році великі землевласники з Джури Робін Флетчер та Тоні Райлі Сміт вирішують відновити місцеву дистилерію. Основна ідея – дати економічний поштовх для розвитку острова. Його населення, в принципі, це проблема багатьох шотландських островів, зменшується вже багато десятиліть, роботи немає, крім сільського господарства, в принципі, займатися є мало чим. Отже, дистилерія виглядає як непогана ідея для розвитку. Будувати нову Джуру кличуть Уільяма Делме Еванса, дуже відомого конструктора, який доклався до створення багатьох видатних дистилерій того часу. В 1978 році проходить оновлення, розширюється виробництво на Джурі, і вона отримує свій сучасний вигляд. З 1990-х дистилерія є частиною корпорації Whyte & Mackay. В 1972-му до життя повертається Ледчік. Стається це завдяки дуже дивному об'єднанню. Там і ліверпульська корабельна компанія, і іспанський виробник хересу, і якийсь взагалі невідомий панамський інвестор. Вся ця строката компанія навряд чи мала шанси довго проіснувати, і вже через 3 роки Ледчік закривають. Щоби в 1979-му відкрити вже під іменем Тоберморі, але знову через 3 роки дистилерію закриють, бо починаються кризові 80-ті, і справа все ж таки виявляється не в імені. Але в 1993-му Burn Distillers відкривають Тоберморі, і вже відтоді дистилерія нас радує і вже працює без перерв. Burn Distillers стає частиною південно-африканської компанії Distell, і Тоберморі ми вже, ну, точніше, з спиртами торфяної лінійки Ледчік зустрічались в нашому огляді Scottish Leader, так, коли ми розглядали бленди, от якраз в цьому бленді ми можемо відшукати ці торфяно-димні нотки саме Ледчигу. І ось нарешті настає час поговорити про Аррана. Ні-ні, ми про нього не забули.
Цей острів знаходиться між Кемблтауном та шотландським мейнлендом, і взагалі-то віскі там виготовляли ще на початку 19 століття. Але після того, як було введено акцизний акт 1823-го, особливо ніхто з місцевих виробництв не легалізувався, і воно якось все потроху зійшло на нівець. Коли Барнард у 1880-ті робив свій відомий вояж по всім шотландським дистилеріям, на Аррані нічого не працювало і він туди не завітав. Новітня історія віскі на цьому острові починається на початку 90-х, коли група інвесторів вирішує створити ліцензійне виробництво на цьому острові. І по допомогу звертається до Харолда К'юрі, легендарної особистості у віскі-індустрії. Непересічний дядько, ветеран Другої світової, танкіст, брав участь у висадці союзників в Нормандії. Карколомну кар'єру зробив у Chivas Brothers, Pernod Ricard, і вже відходив від справи, йшов на пенсію. Але ці самі інвестори зробили пропозицію, від якої не зміг відмовитись. Було запропоновано зробити під себе дистилерію з нуля, і Харальд включається в роботу, і саме під його керівництвом Arran стартує в 1995-му, так, дає свій перший new make. Через кілька років К'юрі потроху відходить від справ, в нього там якісь були непорозуміння з керівниками, але він залишився акціонером, і він став свідком того, як майже через 12 років дистилерію було визнано найкращою в Шотландії, і таким чином справа його життя рухалась вперед, розвивалась. В 2019 році на острові Арран запустили сестринську дистилерію Лах. Вона сфокусована виключно на торфяних віскі, а Арран в нас віскі не торфяний. Тож, я думаю, що можемо якраз переходити до дегустації і що ми можемо сказати про наші напої з точки зору міцності, кольору, холодної фільтрації і таке інше. Значить, Арран та Ледчік в нас натуральний колір, немає холодної фільтрації, міцність 46, 46,3, Джура міцність 40, підфарбований, холодна фільтрація, Таліскер в нас 45,8, також підфарбований і була проведена холодна фільтрація. Ну що ж, спробуємо тепер на ніс. Почнемо з Аррану. Натуральний колір, дуже такий світлий, доволі ріденький. Спробуємо на ніс. От в житті б не сказав би, що тут 46 градусів його міцність. Не відчувається взагалі.
Дуже свіжий, така свіжа скошена трава і дуже багато лимону. Надзвичайно свіжий, надзвичайно лимонний, дуже приємний. Номер другий Ледчік. Також натуральний колір, не фарбований, без холодної фільтрації. Витримка у Ледчика відбувається не на острові Mull, бо немає потужності, де зберігати ці бочки. Їх відвозять на Дінстон, на дистилерію у мейнленді шотландському, і вже там він дозріває. Тож спробуємо на ніс. О, ну, <laughs> да, тут вже так потужно, торфяно, димно, фенольність солоду, який використовується в цьому віскі, це десь, ну, взагалі вся лінійка Ледчика, це 30-40 ppm, це вже такі айлівські показники. Ну, дим і торф тут домінують на передньому плані, дуже потужно виступають. Десь там позаду трошки, трошки фруктів і можливо, ментолу, такого освіжаючого, але диму і торфу тут дуже-дуже так багато і дуже потужно. Jura підфарбована, колір найбільш насичений цієї четвірки. Спробуємо на ніс. Так, ось тут аромат вже не такий сильний, можливо, відчувається, що тут 40 у нас градусів після фактично 46 у перших наших зразках. Є мед, є трохи димної ноти, але ну, особливо після Ледчика вона не настільки виразна. Баланс непоганий, мед, торф, трохи апельсинки, але трошки підзатиснено і так, ароматика, ну, не дуже сильна. Talisker, наступний, номер 4. Тут в нас витримка чисто в бурбонних бочках, так, у Jura бурбонні бочки плюс до витримано в хересних. Тут чиста бурбонна витримка. Так, є дим, але лагідно. Є торф, але теж лагідно. Морські водорослі, морська сіль, така органіка приємна.
Дуже збалансований, дуже приємний, дуже багатошаровий. Talisker визріває на своїх складах, бочки стоять лише в два ряди, щоб максимально був контакт з повітрям, з насиченим сіллю морським повітрям. І це відчувається оця фраза, яку ми на пляшці бачимо, «Made by Sea». Отут можна зрозуміти, що це не порожні слова. І дійсно, ну, дуже мені подобається ця морська хвиля, сіль, водорослі, йодованість, але і торф, і дим. Збалансований, класний віскі. Що ж, давайте пробувати. Почнемо з Аррана. Пробуємо. На смак приблизно ті ж самі ноти попереду, як і на ніс. Лимон, свіжа трава. Дуже легкий, дуже свіжий. Трошки потім з'являється такої солодкості ванільної, яка трошки пряна, але цитрусові домінують. Квіткова тема, лимончик. Дуже легко, дуже приємно. 46 градусів. Я б не сказав, що вони тут прямо ж так виділяються. П'ється він легко, профіль дуже літній. Давайте тепер водички перед тим, як перейдемо до нашого торфяного ледчигу. О, ну тут же та лікарська ця тема. Запахло лікарнею, якісь ці бінти, дуже потужний торф, такий він. От на відміну від Айли, де, знаю, така торфяність, вона мінеральна, тут більше багаття на рівні диму якогось такого вуглі, дерев'яшка. Щось на задньому плані можна якісь родзинки розсмакувати, але торф тут буде абсолютний номер один в смаку, його перебити тут дуже складно. Післясмак сухенький і гвоздично-перечний такий, пощіпує язика і в роті пощіпує. Тим, хто любить торфяні віскі, має таке сподобатись. Знову водичка. Jura.
Медово-шоколадна, солоденька, відчувається з хересних цих ноток, сухофрукти, перш за все, якийсь чорнослив з горіхом, от щось горіхова така тема. Але є і ванілька, є трошки апельсинки, але все не таке потужне, хочеться якогось розвитку після смак. Середній, йде в дерево, йде трошки в апельсин і, ну, на загал він програє в силі і в потужності цих попередніх, але він дуже збалансований, дуже приємний і, ну, легко п'ється. І єдине, що можна сказати, що хересної цієї витримки, впливу хересних бочок, ну, відверто маловато їх було, хотілося б трошки більше. Давайте перейдемо до Таліскера. Отже, пробуємо Таліскер і його десятка. Знову морська тема попереду. Сіль, йод, водорослі, трошки солодкості. І іде потім те, що мені найбільше в цьому віскі не подобається. Оцей перець. Його для мене забагато. Ця перечна тема тут, як на мене, занадто виразно проявляється. Все мені подобається в Таліскері, і баланс, і йод, і морська ця тема, але перець зігріваючий. Кожен ковток тепло відразу таке йде, але перець на післясмак він вилазить доволі швидко. І ось це, мабуть, найбільше, що мені тут не подобається. Але загалом віскі хороший, як і вся наша четвірка, цікаві, гідні напої. Давайте перейдемо до висновків. Сьогодні ми познайомилися з чотирма острівними віскі. Віскі, які є флагманськими для своїх дистилерій, тож хто хоче познайомитись зі смаком Джури, Аррана, Таліскера та Ледчіга, може брати і починати саме з цих 10-річних релізів. І основний висновок на сьогодні буде те, що віскі в нас абсолютно різні. Так що, якщо в когось там ще існували ці стереотипи, що острови – це перш за все димно-торф'яні віскі, ці Наші сьогоднішні герої ці стереотипи розбивають. Маємо літній Arran, маємо надійний щоденний драм від Джури, маємо і потужного торфяного монстра від Ледчигу, і маємо такий збалансований варіант від Таліскеру з таким відчутним, приємним смаком, присмаком моря. Але віскі різні, віскі хороші, і всі рекомендуються до покупки. Єдине, що можу сказати, цінове питання. Talisker, Jura та Arran, вони приблизно в одну ціну йдуть десь від 1100 до 1500 гривень. А от Ледчік гривень на 400-500 дорожчий. І в мене це викликає так трошки питань, не знаю, як на мене, трошки переоцінений він за цю ціну. По акціях можна придивлятися. Ну а віскі максимумометр, показники якого з усіх попередніх випусків можна знайти на нашому сайті. Посилання внизу під відео. Так от, віскі максимумометр для Аррана 10-річного показує 78 балів. Для Ледчика 10-річного 76 балів. Для 10-річної Джури 74 бали. І для 10-річного Таліскера 80 балів. З вами був Макс. До наступних зустрічей, в яких ми продовжимо шукати наш улюблений напій, щоб в результаті отримати від віскі максимум задоволення.